До 10 червня 2026 року усі громадяни нашої держави мають перенести свої паперові трудові книги в електронний формат. Відповідний закон вступив у дію ще у 2021 році. На його виконання українцям дали 5 років.
Запропоновано це державою в рамках реформи трудового законодавства для запровадження обліку трудової діяльності в електронному вигляді. Електронна трудова книжка – це цифровий аналог паперової трудової книжки. Вона відзеркалює всі записи, які є в паперовому вигляді, тобто прийняття, переведення, заохочення тощо. Дуже зручно.
Оцифрувати трудову книгу працівника може роботодавець. Якщо він цього не зробив, зверніться по допомогу до сервісного центру Пенсійного фонду України або ж зробіть це самостійно онлайн.
Для цього необхідно зайти на наш портал електронних послуг Пенсійного фонду за посиланням портал pfu.gov.ua. Це можна зробити з допомогою кваліфікованого електронного підпису, банківської платіжної картки або дієпідпису. Та в лівому меню такий є розділ «Електронна трудова книжка», натиснути дані ЄТК, і там буде розділ «Відцифрована ЄТК». Якщо вже на веб-порталі відцифрованої трудової книжечки немає, тоді найзручніший спосіб, який для особи, це можна зробити.
У Головному управлінні Пенсійного фонду України в Житомирській області кажуть, це важливо зробити для зручності як роботодавців, так і працівників.
Для того, щоб зменшити паперовий обіг трудових книжок, зменшити ризики втрати трудових книжок, для зручності. Також особа, яка має оцифровану електронну трудову книжку, має право на призначення пенсії без звернення і без збирання яких-то додаткових документів.
Якщо ви не оцифруєте свою трудову книгу до 10 червня 2026 року, стаж не зникне, а буде нарахований згідно із законодавством України. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал СК1.
У Житомирському костелі святого Йоанна з Дуклі завершили реставрацію, яка тривала близько 1,5 роки. Настоятель парафії отець Бернард розповідає, головною метою було замінити дах, який перебував у аварійному стані.
Саме першою справою, якою ми розпочали, це була заміна повністю цілковито деревини, всієї бляхи, яка була. І в минулому році ми закінчили, скажімо, заміну даху. Також ми розпочали Саму реставрацію, скажімо, відновлення кольору нашого храму. А в цьому році ми завершили всю реставрацію дзвіницею, відновили той первісний колір, який був ще 30 років тому. Змінили також, переклали напис з латині, що є написано «Pax et Bonum», що означає мир і добро. Залишили два написи латиною, а з центрального входу ми замінили, переклали і мир і добро, так як воно було в оригіналі.
Відновлення будівлі профінансували парафіяни та благодійники з-за кордону. За словами настоятеля, реставрація була вкрай необхідною. Під час дощів вода потрапляла всередину, через що руйнувався інтер'єр храму.
Чорніла стеля, скажімо ось так. Було замінено все для того, щоб зберегти цілісність, тому що якщо б ми не зробили заміну даху, то через кілька років робили би внутрішній ремонт повністю всього нашого храму.
Настоятель каже, найважливіше було зберегти автентичність костелу, адже йшлося про відновлення, а не про зміну вигляду храму.
Ми знаходимося в центрі міста Житомир, це є пам'ятка культури українського значення національного, і тому прагнемо також, щоб наше місто було прекрасним, да, і його храми також в нашому місті.
У майбутньому костел планують і надалі відновлювати за потреби, аби зберегти його історичну цінність. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал СК1.
Робота вчителя, вона є надзвичайно важкою. Ті результати, які ви даєте зараз під час досить непростих часів, спочатку ковід і онлайн навчання, навчити дітей в маленькому телевізорі, заставити їх здобувати знання, потім підтримати наших дітей під час війни надзвичайно непросто. Разом з тим, вам це вдається. І ті результати, які показує область, це є результатом вашої праці. Сьогодні тут зібралися кращі освітяни області. Я вас вітаю, неймовірно поважаю. Стою поруч і ще раз хочу сказати, що мені приємно казати, що я колись цілих півроку працював вчителем. Це не один єдиний автобус, і ви про це знаєте. Це один із тих автобусів, і це про синергію, про взаємодію з нашими громадами. Це з зекономлених коштів. В цьому році ще будуть автобуси.